Ну що, друзі, привіт! Сьогодні ми з вами відправилися Ірдинськими лісами, Ірдинськими болотами, які знаходяться в Черкаському та Смілянському районах на Черкащині. Болото Ірдинь займає старе русло Дніпра. З центральної частини болота у протилежних напрямках беруть початок річки Ірдинь та Ірдинка. Болото в кількох місцях перетинають греблі, кожна з яких має власну назву. Тут був справжній козацький монастир. Перша згадка про нього датується 1625 роках. В комплекс монастиря входили, окрім келій та печер, та церкви та власна цегельня. Але в 20-х роках ХХ століття більшовики знищили монастир. Але ми з вами їдемо в село Мліїв, це батьківщина відомої родини Симиренків, де можна подивитися на колишній маєток, церкву та могильні пам'ятники. Ось ми доїхали майже до села Ірдин, воно попереду, але ми трошечки звертаємо лівіше. І ще я хочу по дорозі вам показати один завод. Інші руїни, які залишилися. В 1975 році селище Ірдинь будують торфобрикетний завод по переробці сировини в брикети. Потім в нього якісь були складні часи, а в 2016 році взагалі підприємство припиняє своє існування через фінансові труднощі та нерентабельність у видобутку. В дитинстві ми тут часто приїжджали, я на нього якось так дивилась, підприємство в лісі. Ну, для дитини це було дуже цікаво. А ось як зупинилися і все закинуте, на жаль. Але ми з вами рушаємо далі до Симиренків. Що ж, друзі, поїхали ми страшною дорогою, але дуже гарними краєвидами, наче в Карпатах. Доїжджаємо ми до села Мліїв, до Інституту помології. Історія установи розпочинається з розсадницького господарства Левка Симиренка, створеного в 1887 році в село Мліїв. З метою наукових досліджень Симиренком були зібрані найцінніші помологічні сорти плодових і декоративних порід. Зараз ми з вами прогуляємося поруч церкви, і я трішки розкажу саму історію. Це Свято-Троїцька церква у Млієві поруч із садибою Симиренки, побудована в 1858 році сім'єю Симиренки як родинна усипальниця. За радянської влади храм був перетворений у сільський клуб. Нині церква діюча, належить до Православної церкви України. Ще звернула увагу на сам цей купол та хрест. Воно наче мені в формі яблучка, зверніть увагу. На жаль, на територію не попала, зачинено, хоча це був вихідний день, я так походила, походила, подивилась, нічого більше не знайшла і, в принципі, якоїсь цікавої інформації не знайшла. Поруч дитячий садок, ну, але таке щось, наче все закинуте, якщо чесно.
Ну що, друзі, всі куштували яблучки Симиренки. Ну, давайте заглянемо трішки в династію. Рід промисловців, цукрозварників, конструкторів, власників машинобудівних заводів, піонерів пароплавства на Дніпрі, науковці і практики садівництва, меценатів української культури. Це все про Симиренків. Понад 200 років тому назад у селі на Черкащині постала ця династія неймовірних успішних господарників Симиренків. Із клаптика землі, який купив колишній козак Степан Симиренко, його діти й онуки виростили цілу цукрову імперію на Черкащині. А пізніше стали засновниками наукового садівництва в Україні. Перші достовірні відомості відносяться до Степана Симиренка, який понад 20 років козакував на Запорізькій Січі, а згодом чумакував. Помер наприкінці XVIII століття. Але прославив свій рід син Степана Федір Симиренка. Хоч він і потрапив у кріпацтво після смерті батька, але завдяки своїм здібностям і таланту та господарюванню зумів викупити з неволі всю свою родину. Разом із своїм тестем Михайлом Яхненком Федір орендував, а згодом побудував млини над річкою Вільшанкою і став одним із перших українських цукрозаводчиків. Сини Федора Платон і Василь були відомими технологами. А Платон Симиренко був не лише талановитим підприємцем, а ще й садівником. У своїх садах у Млієві він вирощував і вдосконалював різноманітні плодові сорти. Тож не дивно, що його син Левко став одним із найвідоміших українських помологів. Так ось, Левко Симиренко почав вивчати рослини ще у батьківському саду, а от досвід садівника отримав в несподіваному місці у Східному Сибіру, куди був засланий після університету через свої політичні погляди. Після повернення додому Левко Симиренко заснував у Млієві помологічний розсадник, першу в Україні лабораторію садівництва такого рівня, де ми зараз гуляємо. Ну що ж, не буду втомлювати історичними фактами, ось просто гуляємо, дійшли до якоїсь такої будівлі закинутої, але видно, що це приміщення вже не нове. Можливо, це якесь приміщення з тих часів, але немає ніякої таблички, все закинуте. Туди я хотіла заглянути, якийсь погріб є, стоять якісь меблі старовинні, але на території нікого немає. Ну, тобто працівників, щоб запитати, чи якусь екскурсію взяти. Є тільки люди дуже низької соціальної такої поведінки, які просто випивають. Ми так пройшлись, подивилися довкруги корпус в гарному стані. Територія, видно, що доглядають за нею. І білочки бігають, <laughs> які їдять горішки. Ні, то не горішок, то каштанчик. Подивіться, яка вона маленька. Пів-пів-пів, побігла собі далі.
Така гарненька. І ми пішли вивчати, що ще тут є. Якийсь цікавий будинок, і бачу, хто ж тут був? Ну як же без нашого Тараса Григоровича Шевченка, який був в 1859 році. Ось його бюст. Де б ми не були, ми завжди побачимо Тараса Григоровича Шевченка. А ще ми дійшли до музею, який не працював, на жаль. Потрапити не змогли і побачили табличку. Дивіться, можливо, тут був написаний саме гімн України або задумка <laughs> його написати. Тому, друзі, треба приїжджати в будні, треба брати екскурсії, щоб було цікавіше і пізнавально. Маю надію, вам сподобалася маленька історія Черкащини і династії Симиренки. Тому приїжджайте, з вас лайки, вподобайки і напишіть, що ви знали саме про цю родину. До побачення!